Неміров Делюкс – смак, відзначений нагородами.
Зеленський у Туреччині. Чи можливий прорив у переговорах з Росією? Як на це реагує Кремль та чи скасує Трамп обіцяні санкції? Про це все поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Ну тож, власне, Зеленський може зустрітися із спецпредставником Трампа Стівом Віткоффом у Туреччині, так, для обговорення мирних переговорів. От, на вашу думку, які в цілому теми будуть підійматися на цій зустрічі і в цілому, чого очікувати від цих перемовин?
Нічого. Ну, Путін же в Кремлі. Його позиція не помінялася, не помінялася. Ну, якісь там можуть бути знову розмови не про що. От, якби, що помінялося? Нічого не помінялося. Тому я вважаю, що ні про що ця розмова не буде. Так що так.
От, власне, Axios, так, вже, я думаю, ви бачили цю статтю, посилаючись на свої джерела, написали, що адміністрація Трампа нібито таємно проводить консультації з Москвою, так, для розробки цілого там плану з 28 пунктів, так, аби завершити війну Росії проти України. І також подібну інформацію написали і Політіко, що, мов, Зеленський, перебуваючи, скажімо, під тиском як на полі бою, так якби і внутрішньому середовищі через скандали із корупцією, буде змушений нібито прийняти так ці всі умови. І от, власне, як ви можете прокоментувати ці заяви і чи є дійсно ризики того, що все ж таки на Зеленського зараз будуть тиснути і просувати якісь свої умови, так, і щоб ми домовлялись про поступки?
Ну, я там читав, з першої статті, те, що ви говорили, ми можемо зрозуміти, що у Кирила Дмитрієва поки що є гроші на заказуху в американських ЗМІ. Тому що, як я розумію, він там молодець-молодець, крутий хлопець. <laughs> І я зрозумів, що він знає, ми можна зрозуміти, що він знає цього Віткоффа. Ніякої конкретики там немає. Я думаю, що <laughs> це чисто джинса цього Дмитрієва. От, тому що нічого в позиціях США то не помінялося, його ж не прийняли навіть, там Рубіо його не прийняв і так далі. Ось, а що помінялося? Ну так що Путін здох, вибачте. Що, Путін здох, що щось помінялося? Ні. Як було, так і залишиться його позиція, що Україна повинна покинути 4 області. Ну, дивіться, а чи буду тиснути на Зеленського? Буду тиснути на Зеленського. Чи вийде? Я думаю, що не вийде. Ось. Ну, по-перше, в цей сценарій страшно європейцям. Тому що там же інше питання. Якщо в Україні припиняється швидка війна, да, то хто у нас тепер на закуску? Європейці, так?
А вони до цього не готові ні матеріально, нічого. Тому Європі страшно, Європі страшно. Зеленський не таке бачив, я думаю. Тим більше у України є важіль тиску. Важіль тиску. Є удари по території Росії. Конкретика. Так? Те, що там ситуація на фронті складна, вона завжди складна, так воно і є. Ось, але Україна має важіль тиску, удари по території Росії. І тому з корупційного скандалу, я думаю, що він теж виплутається. Чому? Тому що європейці готові заплющити на це очі. Тому що їм страшно. Ну от просто страшно. Вони не хочуть ніякої дестабілізації, тому що в Єврокомісії, може, у когось там чухаються ручки, да, в одному місці, так? Але вони розуміють, що якщо України не буде, то це місце разом з ручками хтось може відрубати, так? Конкретно російські солдати. Тому я думаю, що не так все просто. Ну, тиск може бути, але я думаю, що Зеленський переживе, тим більше, чим більше часу проходить і нічого не відбувається, вони можуть перегрупуватися, багато там зробити якихось там, здати парочку там цих людей, і от і все.
А от враховуючи в цілому позицію Трампа, так от що останніми тижнями він так посилює свою риторику проти Путіна, так ухвалює ці всі санкції, чи можна стверджувати, що він все одно веде якісь таємні перемовини з Москвою, чи навряд чи?
Хто? Переговори? Навіщо? Про що? Навіщо йому час витрачати з Москвою? Ну, дивіться, чи відбуваються якісь контакти? Так вони постійно відбуваються. Що ви думаєте, Байден не зустрічався, адміністрація Байдена з росіянами не зустрічалася? Ну, Бьорнс там зустрічався з розвідкою і все інше. Ну, так це постійно буває. Ну, там послухали там на рівні якогось там третього клерка в четвертому ряду, ну, послали там, подивитися, що там температура по палаті. Не помінялося, ну, так і все. Так Рубіо навіть з Лавровим не розмовляє. Ну, про що ми тут говоримо в даному випадку, да? <laughs> От. Ну, поговорили. Так а Трампу немає сенсу взагалі з ними зараз зустрічатися і взагалі розмовляти. Про що? Вони і так його, ну, мінуснули, коли він зустрівся з Путіним, втратив багато репутаційного капіталу і сказали вам припиняти війну, все, більше нічого розмови не буде.
У Кремлі теж вже відреагували на цю зустріч в Туреччині, так, там сказали, що своїх представників вони не посилали, не отримували також від України інформації про відновлення переговорів. Ну і плюс речник Путіна цинічно додав, так, що от Росія відкрита нібито до переговорного процесу, але знову ж таки якби на своїх умовах. От, власне, чи це така чергова маніпуляція для Трампа, що от вони нібито відкриті до діалогу, нібито вони готові про щось говорити, ну і плюс же скоро санкції мають запрацювати, так, ось з 21 листопада. Чи може знову ж таки вважати, що це вони ніби знову намагаються так собі підстелити трошки перед Трампом для того, щоб якби знизити цей градус накалу між ними?
Ну, знаєте, є така приказка про дипломатію, коли дипломат говорить так, це означає ні. Коли говорить можливо, це означає ні, коли говорить так, це означає можливо. Коли говорить можливо, це означає ні. А коли говорить ні, це вже не дипломат. Так що вони в цьому орієнтуються, вони прямо не опираються, але потім починається там перелік умов, які ми повертаємося до заяв Путіна про те, що Україна повинна вивести з чотирьох областей, вийти з НАТО, скоротити армію, відмовитися від важкого озброєння та багато чого іншого.
Знаєте, по цим домовленостям треба писати шпаргалку, коли ні – це ні, коли так – це так, і навпаки.
Ну, це дипломатія, це треба на конкретні дії дивитися. Ну, дивіться, чи маніпулюють, чи намагаються росіяни маніпулювати Трампом? Так, звичайно. Але, знаєте, в перемовинах маніпуляції, ну, іноді потрібні. Ну, наприклад, вирівняти баланс, коли на тебе наїжджають, ти повинен амортизувати це, так? Вони працюють в певних умовах, але якщо за маніпуляції не переходять вплив і конструктивну розмову на аргументації, так, з легкими маніпуляціями, це рано чи пізно призводить до обриву спілкування, тому що немає про що говорити. Ну, тим більше, що там ми пам'ятаємо, що там на Алясці Путін там розповідав про Ярослава Мудрого, про Богдана Хмельницького та інших персонажів української історії. Тому що, ну, Трампу, ви розумієте, це по такому глибокому барабану, коли так з тобою розмовляють, тим більше Трамп сприймає це як образу, образу особисто. Чому? Тому що ти витрачаєш час на якусь маячню, яка не має ніякого стосунку до конкретних речей тут та зараз. І тому я не думаю, що там якісь там перемовини йдуть, ну, конкретні. Ну і далі Україна, ну добре, ви ведете перемовини знову. Це що, змінить, що Україна не буде бити по території Росії? Ні. Чи вимагають росіяни, щоб українці не мочили Росію? Вимагають. А чи може Трамп це заборонити? Ні. Тому що є власна зброя і є можливості далі це просувати.
На вашу думку, чому в цілому саме зараз от поновились ці переговори, так, бо Зеленський каже, що нібито Україна має вже якісь нові напрацювання, так, щодо припинення війни. От, власне, про які такі напрацювання може йти мова, і чи маємо ми таку довольно сильну позицію для того, щоб, власне, пропонувати ці всі умови, так, і якби далі просувати якби своє бачення миру?
Ну, такі позиції у США, позиція Європи, зупинка по лінії розмежування і розмова. Далі вимоги, щоб Україна покинула Донецьку область, цього не буде. Зеленський ніколи не дасть такого наказу. От і все. Ну, я вважаю, що це розмови, якісь напрацювання, все інше, це якась мішура дипломатична, щоб прикрити щось інше. Так? А ось, і не факт, що Україна тут не тягне час. Часто працює на нас. Ну, дивіться на економіку Росії, дивіться на інтенсивність ударів по території Росії. Так, ворог ще може просуватися там в Донецькій області, але Україна нищить тил Росії. І санкції працюють, і від нафти відмовляється, багато чого іншого.
Тобто можна стверджувати, що Росія все одно в такій більш програшній позиції порівняно з Україною, так, що, власне, просувати ці всі свої максималістські умови.
Так, звичайно. Ну, тому що Трамп, ну, не може Трамп віддати 4 області. Да? Далі, Трамп не хоче Афганістану. Для нього, от ви часто могли чути, він Афганістан згадує про Байдена, так? Тому що це для нього маркер. І для нього це погана історія. Він не хоче Афганістану. Так що так.
От поки Трамп анонсує нові вторинні санкції, так, от тим часом попередні, як ми вже сказали, проти Роснефті і Лукойла мають вступити в силу, власне, з 21 листопада. От така зараз активізація цього переговорного процесу може вплинути на те, що Трамп в останній момент відтермінує ці санкції. Ну, наприклад, там буде телефонний дзвінок того ж Путіна, або знову будуть якісь там обіцянки про зустрічі делегації. От він знову скаже, що от, бачите, Путін нібито знову відкритий до діалогу, отже, ми там відтерміновуємо ці санкції.
Ні. Я думаю, що тут, якщо будуть відтерміновані ці санкції, це виключно для того, щоб вони швидко могли це все спакувати, зарубіжні активи Лукойлу, витримати всі юридичні формальності, щоб їх забрали ніжно американські компанії. Тут вже, знаєте, тут вже розрізняти треба, коли є конкретний інтерес. А чого скасовувати? Якщо можна там з дисконтом 50% скупити активи, які працюють. Я думаю, що пацани в Техасі не зрозуміють, якщо Трамп скасує там санкції, так? Тому що тут вже інтерес є конкретно американських компаній. Ну, слухайте, на шару отримати ці <laughs> активи, там, да, хто відмовиться від такої речі, ніж що Трампу там занесуть там доляху в його фонд, у нього ж там фонд якийсь є, там, да, що розійшлися. Я не думаю, що так буде. Якщо і буде відтерміновані, це для того, щоб Продати згідно з процедурами, там due diligence провести, плутаються вже слова. Ну, це аудит, наприклад, що у вас там з активами, що воно коштує і так далі. Тому я не думаю, що це буде саме так, тому що слід відрізняти тарифи, які грається Трамп, це одне між країнами. А коли йдеться про нафту, о, це вже зовсім інше цікаво. Тут у Трампа одразу ж з'являється хапательний рефлекс, так? А ось коли він там чує запах нафти, газу та грошей. І тут інтереси США. Ну, дивіться, величезні активи в Європі, в Іраку, в Мексиці можна отримати просто на шару, вважайте. Ну, просто на шару, тому що ви повинні розуміти, ніхто не може купити ці активи без дозволу Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки.
А в цілому він може от зараз використовувати ці всі санкції як такий предмет торгу у переговорах з Путіним?
Ну, офіційно так. Але я думаю, що вже не віддасть. Скаже: "Ну, пацан, ну, ти знаєте, як це гопніки часто от розмовляли в 90-ті. От ми на тебе витратили час, от на тебе витратили час, да? Ти вже нам винен. <laughs> Ти вже нам винен в даному випадку". Тому я не сильно вірю в такий сценарій, що він так просто відпустить цей актив. Я все ж таки схиляюся до того, що вони це, ну, принаймні там 30, ну, це 50% активів Лукойла, а я думаю, що вони все ж таки заберуть.
Напередодні також під час спільної прес-конференції Зеленський Макрон припустив, що війна може завершитись до 2027 року. А раніше також в медіа говорили про лист з Єврокомісії, так, де було написано, що можливий термін завершення війни – це кінець 26-го року. От на вашу думку, з огляду на всю цю нинішню ситуацію, так, в цілому, в якій стадії ми перебуваємо і чому взагалі беруться і звідки беруться ці всі прогнози про дати? Там 26-й рік, 27-й рік, бо, ну, не зрозуміло, звідки вони черпають оці ось терміни, дедлайни.
Я не знаю, звідки вони черпають. Ну, це їхні побажання. Просто європейці не хочуть витрачати гроші. Вони починають там собі малювати якісь гарні сценарії. Ось. Поки Путін буде живий, він буде становити загрозу. Він буде намагатися воювати. Поки Росія не порине в громадянську війну, я вважаю, що вона так і буде діяти. Тому якісь фантастичні теорії, що з Путіним можна домовитись, це, ну, вони не працюють. Тим більше, знову у європейців наступне питання. Ну, зараз припиняється війна, а Путін же не може. Вони ж розуміють логіку військової економіки Росії. Зараз неможливо зупинити. І далі Путін зіткнеться з тим, з кризою легітимності. Він програв. А для того, щоб це перекрити, треба починати нову війну. А і тут хто у нас такі солоденькі, солоденькі такі у нас мудаки, да, які не спроможні захищати? Це Європейський Союз.
Тобто, так, якщо підбити підсумки, то ця розмова, яка от буде в Туреччині, так, вона, в принципі, більш має такий технічний характер, так, і якихось великих гучних заяв ми наразі не почуємо, так?
Нема підстав. Путін ще живий, да, йому що, ну, голова, ми бачимо, що ще не відрізана від його тіла.
Я вам дуже вдячна за цю розмову і також нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Тарас Загородній. Дякую, що долучились.
Дякую.